Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 12 липня 2024 року орієнтовно склали 556 650 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1030 росіян. Танків ворога знищено 8191 штука, ще 9 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 15 755 одиниць, 23 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 15 158 штук за минулі 24 години 48 одиниць. РСЗВ знищено 1119 штук. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 888 штук, 2 за добу. Літаків, які вже ніколи нікуди не полетять, назбиралося 361 одиниця, а от гелікоптерів збито 326 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 12 тисяч 35 одиниць, 26 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2397 штук, за добу 5. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 20 409 штук, 84 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 2543 штуки, за добу 8. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!